Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Nostik Yar. І сьогодні ми в грі Бекон. Дивіться, в нас тут новорічна обнова, дивіться, ялинка світиться. Merry Christmas, мене вже давно тут не було, тут було багато оновлень. Давайте подивимося перший магазин, у мене є тридцять монеток. І в нас є Winter Бекон. Ми можемо його надіти, і я буду з таким скіном в грі. А, давайте ще подивимося штуки. Що в нас мафія? І ще, о, Ice Bacon. У нас такий льодяний бекон. Привид самий дорогий, до речі. Так, по капканам у нас оцей новий. До речі, виправили капкани. Раніше вони були невидимі. Ну, в принципі, я купляти поки нічого не хочу. Донат, ну, в принципі, як завжди, все пусто. Давайте тоді play тиснемо. І все. У нас йде loading двадцять п'ять секунд. З нами сьогодні Мамзай, більше в нас сьогодні нікого немає. Вже вечір, вже зараз ніхто не грає. В бекона поки що. Так, йде intermission. Давайте, я думаю, почнемо зразу з самого солодкого. Це саме зимова карта. А я також я пропустив оновлення Remake Office. І я його вам також покажу. Подивіться, який офіс. Тут навіть зимова фоточка. Ще дім. Ми на кожній карті сьогодні пограємо, подивимося, як змінилися всі карти. І я вам їх покажу. В принципі, перше кожну карту, я думаю, пройдемо з ботом. А потім можна навіть зробити з гравцем. Це, до речі, я думаю, я не знаю, або останнє, або передостаннє відео в цьому році. Можливо, я ще для вас постараюсь, якщо вийде, записати якесь привітальне відео з двадцять п'ятим роком. Бо я переважно в спільноту тільки пишу. Або в Телеграм. Ну, подивимось. Так, все, ми стартуємо. Давайте я е, піду сюди. Тут у нас гаєчний ключ. І, до речі, додали от я нову анімацію. Я ще, до речі, в своїй футболочці коронній, так скажем. З кнопкою Ютуба. Так, опа. Все. Так. Я завжди беру wrench на цій карті. Це моя традиція, брати цей wrench. Так. У мене вже є голубий ключик. В принципі, зараз за п'ять секунд заспавниться бекон. Ну, я встигаю, в принципі. Так. Оце тільки помилка, що тут можна отак робити. Так, бекон зразу за мною, дивіться, новорічний бекон. Який навіть що тільки що не загасив. Так. Бекон, ти, надіюсь, за мною не підеш? Ні? Може, давай не треба? Я ще, до речі, пропустив багато оновлень, в плані не знімав відео, яке було виправлення багів.
Опа, все ми пройшли. Де оновлення було з виправленням помилок, ремейк офіс і зимове оновлення. І ще нові скіни. Може, я ще щось пропустив? Але мені здається, ні. Якщо там щось було. Ми пройшли карту зимову. Так, все. У мене є сорок п'ять монет. В принципі, можу купити. Я Нубіка бекона може куплю, але поки хочу походити з зимовим. Все-таки з нас сьогодні зимове відео. Так, заходимо в play. Е, так, чекаємо. Ага, Мамзай зайшов. Я думаю, тепер будемо починати все з самого цікавішого. Тепер, я думаю, можна вибрати офіс. Так, сьогодні в нас ще не по порядку проходимо. Ну, сьогодні ми ніяку ні історію, ні нічого. Просто веселимось і проходимо гру. Так, давайте офіс, chapter два. Тут підписано, chapter два, тут Event Map. Це означає, ця карта пізніше пропаде після зими, на жаль. Разом зі скінами, капканами і так далі. Офіс. Також вибираємо бота. До речі, лишилась стара фотографія бота. Але вже на кожній карті різні боти. А, точно, ще зробило оновлення, що на кожній карті тепер почали спавнитись різні боти. Ну, окремо кожен. На кожній карті. Так. Все. Дивіться, зимове навіть. Сценка зимова, ну, зимове вікно. Відкрита дверка. Дуже все прикольно вийшло. Навіть видно, що там вже є всередині, дивіться, подаруночок. Так, ну що ж, я завжди як за зеленим ключом, в принципі, біжу. Так. Сьогодні не спідраним, нічого, просто, звичайно, обдивляємось, проходимо. Дивіться, такі ялинки, подивіться, як все гарно, як все світиться. Так, дивіться, у нас тут нова кімнатка. Тут що? Угу. Так, тут у нас синій ключик. Дайте йти. Так, у нас ялинка ще. Дивіться, такі текстурки, подарунки. Так, дивіться, вже відкрито. Дивіться, тут у нас розробник і в нас Балді. Це у нас що, спойлер на нову карту? А, бекон тут! Заберіть його. Ану. Маєш пістолет? Ого, молодець. А ще дивіться, нічого вам не нагадує? Nostik Yar. Так, ну що ж, в принципі, дивіться, давайте проходимо далі. Тут у нас нова кімнатка така. Відкриваємо. Так, Мамза, я думаю, зараз візьме ключик. Так. Так, тут нас треба відбити молотком. Тут у нас така кімнатка з камерою. Все. Так, нехай Мамзай візьме ключик або вренч, щось з того. Так, бекон, акуратно.
Карта дуже гарна, дивіться, тут ще є зимова карта. Але це вже старенька фотка. Ще з самого початку, якщо я не помиляюсь. Так. У нього вренч чи що? Або бекон. Так, я напевно зараз... Ага, оранжевий ключ ще не брали. Ясно. Зараз ми тоді його підемо і візьмемо. Давай берись. Так. А де бекон? Що за мною є? Так, дивіться, у нас тут ще є фотки. Всяких беконів. Ага, от він. Проходимо. Так, бекона прицепили. Так, дивіться, у нас ножик кинутий. Тут так карта школа. Дивіться, тут щось закрите. Якась секретна кімнатка. В принципі, прикольно. Так. Merry Christmas, все таке різдвяне. Так, знову бекона присипили. Давайте ще подивимося, що тут ще є. Швиденько тут перейдемось, ми ще тут не були. Тут нічого. О, дивіться, там якісь карти. Тут, в принципі, відносно все, як і було. Все, я думаю, можна проходити. Пау! Game over. І станемо сюди, дивіться. Як на мене, це трошки можна закрити, в принципі. Можна і ні. Так, дивіться, у нас Балді тут. Це в нас спойлер, що буде нова карта. Школа. Балді ж не просто так тут стоїть. Вже буду збирати на нього гроші. Мені здається, він буде коштувати немало. Давайте знову play. Тепер виберемо карту Дім. І ще, можливо, один або два рази зіграємо за плеєра. Надіюсь, це відео вам дуже сподобається. Якщо сподобається, то не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Так, вибираємо карту Дім. От фотка, до речі, дуже розмита, бо якось її покраще зробити. На офісі, мені здається, нормально. На Віндер сама класна фотка. Так, вибираємо знову бота. У нас тут самий звичайний бекон спавнитись буде, отакий, як на оцій фотці. Буде нас ловити з битвою. Бекон з битвою. Щось нагадує бабку Грені, ні? Так, все, вибрали бота.
Я думаю, буду бігти за дошкою. В принципі, в мене традиція за дошкою, потім за синім ключем. Будемо проходити і паралельно дивитися обнову. Загалом всю карту обдивимось. Ми кожну карту будемо обдивлятися. Так. Тут у нас, в принципі, все, як і було. А, ні, дивіться, тут Merry Christmas. Тут такі декорації трошки є. Так, в мене планка. А, от там ще є. Таке, як на офісі. Ну, взагалом то на кожній карті одинакові речі. Плюс-мінус. Може, чуть-чуть там щось відрізняється. А, от тільки на офісі я заува... На оф... О, тут ще є. На офісі м, саме гарне це оці якраз ялинки, оце все, ці свічки, ніби от таке все. Тут того нема. І на зимовій карті так само немає. Це, як на мене, мінус. Можна було би доробити. Так, бекон іде сюди. Де? Так, в мене є карточка. Угу. Давайте. Так, червоним ключом вже відкрито, так? Так. Дивіться, тут сніг падає щось. Тут у нас подарунок. Так, надіюсь, поки проходити ще ніхто не буде. Закрий тут. Тут сніжинки, лопата, там машина є якась. Так, треба шестеренка. А що вже відкрили тут щось є? А молоток вже, напевно, не треба. Ну, візьмемо. Так, тут сніговик дуже прикольний. Бурульки, ялинка. Ну, давайте візьмемо пістолет. Хопа. Пролізаємо. Де наш бекончик? Ой, йо-моє. Налякався. Так, ну що, давайте візьмемо патрони, їх тут багато. От раз. Два. Так, де бекон? Ага, от він. В принципі, ми теоретично пройшли. Ага, вже. Все. Ми пройшли You Escaped. Ми пройшли вже на кожній карті. Саме цікавіше, як на мене, було або на зимовій, або на офісі. І ця і ця дуже класна карта. Я дуже люблю офіс і зимову. Не знаю навіть, яка краще. Але і ця, і ця дуже класна. Хаос мені найменше подобається. Команд. Так. Ну що ж, в мене дев'яносто п'ять є монеточок, в принципі, капканчик може якийсь купити, я не знаю. Я думаю, давайте все-таки купимо Red Neon Trap. Якщо я стану беконом, в мене буде прикольний капканчик. До речі, це ще й плюс під мій скін. Play. В принципі, можна зіграти зараз на якійсь карті, я думаю, може на зимовій за гравця. Подивимось, хто буде гравцем. Так, нічого собі тут Roblox обновили все. Прикольно. Зимова карта. Event Map.
Надіюсь, я не буду беконом, не хотів. Я хочу зараз просто побігати дуже. Так, скажімо, трошки поспідранить на цій карті, але в одиночку це буде досить важко. Так, плеєр. Хоч би не я. А я постійно, коли не хочу, я завжди або бекон, або бабка завжди був кимось. А коли я хотів, то мене ніколи в житті не вибирали. Дивіться, я. А ні, та ну. Та бути такого не може. Мені щось, щось сьогодні повезло. Напевно, Roblox побачив, що я відео для вас знімаю і вирішив мені зробити поблажку. Ну, надіюсь на це. Але це підстава. За кадром такого нема. О, дивіться, скриня літає. Мене Roblox підставляє дуже сильно. Так. Чи це бекон мене підставляє, я не знаю взагалі, чесно. Так, давайте. Нам треба пошвидше би пройти це все. Бо буде капець. А, та дурацький це, відкривайся. А, капець, це все, це провал. Мені здається, це прям провал страшний. Надіюсь, ми пройдемо. Дуже на це надіюсь. Де воно є? Так. Де наш бекончик? Та от тут бігає. І десь нас чекає вже, ні? А, ну він там стоїть собі. Ну, хай там собі і буде. Ага, вже до нас біжить, дивіться. Ага, хоче обманути. Теж, до речі, новорічний бекон, такий, як і в мене. О, дурачок. Відкривайся. А у мене звуки не включені, я не знаю, де він. Ага. Так. Ух. Пройшов. А де молоток? Ага. Дивіться. Хоче мене обдурити. Текс. А, тут капканчик стоїть. Тут теж йоперний бабайшин. Повсюди капкан. Борис. А, а капець! А йоперний. А! Блін. Єс! Прибив. На двадцять секунд. Я плюс-мінус засік на сіки, це плюс-мінус. О, капець!
А мені здається... А, все, це дивіться, це все. Це провал, так? Скажіть, чи ні? О! Да ну! Впритик! Так. Ой, щось мене підкинуло. Так, тихо, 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 тихо. О, дивіться, все в капканах, який же це капець. А як мені пройти? А ні, а чекайте, а це можливо? А ні. А дійсно, а як? Я що, кругами тепер бігати буду, чи що? Можна так? О, ого. Дивіться, я знаю баг, що... Дурак, просто! Блін. Одні капкани всюди стоять. Ні, ну це жах. От один патрон от на цій карті, оце дійсно ужасно. Так, все, я зайшов. Блін. Один патрон це жах. Ну, як мінімум два. Ну, хоча б навіть добре його усипляли би там на секунд п'ятнадцять. Ну, два патрона, це, як на мене, вообще супер було. Ну, двадцять секунд. Ну, один патрон це жах. Хоча б на двадцять п'ять тоді секунд вже усипляють. Ай, капець, пацани. Ну що ж, давайте на офісі, я думаю. Або давайте на рандом. Я за офіс голосую, він за зимову карту, яку вже вибере там. Хай буде. Зимову, ну ясно. Так, хто у нас буде беконом? Я, напевно, ні. Ну, в принципі, ну мені не дуже, чесно, хочеться, але хотілося б ще раз побігати, попростаратись пройти. Ну, але це дійсно з одним патроном, ну це жах. Ще плюс треба в правильному випадку. Він мене то загнав в куток. Я плюс затупив. Та плюс всюди капкани. І вони дуже великі. А, манзай. Я знову зараз побігаю. Надіюсь, зараз ми гарно закінчимо серію. І я зможу пройти. Дуже надіюсь. Не дай Боже, такого не буде. Так, все. В принципі, я знаю, де які предмети лежать. Давай, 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 давай. Тільки я знаю свою, свої помилки, і я вже їх робити не буду. Я вже зроблю по-інакшому. Більш по-розумнішому. Так скажу. Ні, тут треба відкрити вже. Ну, трошки теж затупив, до речі. Дивіться. Ах ти, блін! Вже мене спалив. Дивіться, ну і що, так будемо просто криситись постійно, чи що? Ну, капець.
Жах. Повний жах. Жахіття якесь. І де воно є? А де воно є? Ага. Ха, воно. Так. Ух ти ж, нічого собі. Де б- стоп, де бекон дівся? А, во він. Кемперить чи що? Е, бекончик. Що, кемпериш, ні? А, ну понятно. О, я присипив. А, двадцять секунд, капець. А прикиньте себе капкан на двадцять секунд був, що би було? Так я... М, Патрон. В пістолеті, до речі, деколи щось може бути, один патрон заряджений. А що, все? А. Ясно. Так я надіюсь, він мене зараз не закрисе, поки я тут собі бавлюсь, ні? Ніби ні. Ну, все, дивіться, почалось крисерство. Прям страшне. Ну, прям яке ж. Так, ну це вже провал. Так, пригинаємось. Давайте швидко беремо наш чарівний пістолетик. Ну, а, дивіться, дивіться, зразу. Поняв, що я за пістолетом пішов і все. Боїться вже мене, так? А блін, як код я візьму? Капець. А капкани на вітер просто потратив. Блін. Я зможу пройти чи ні? Ой, ёперний! Так. Я надіюсь, я виграю. Блін, блін. Хоч би тут не було кап... Ах ти капець! Дивіться, всюди капкани розставив. Ой. А що, а як він тепнувся? Це що за читерство? Ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 бекон. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч. М, Та блін, та я, ми так кругами бігати будемо чи що? Ага. Давай, давай. Капець, дивіться, в кут мене жме. В кут. Ай, все. Ні, мені здається, я себе сам в кут загнав. І де ж він є? Де він? Ага. О, я встигаю. Я встигаю, пацани.
Блін, як мені тут пройти? Ой, йопрена. Yes! Я зміг його усипити, я дуже боявся один патрон. Ви розумієте, який це напряг, коли один патрон? Ну, деколи дуже рідко буває два. Да ну. Ми пройшли! You escaped, game over. От за таке ви прям мусите поставити лайк. Я дуже зараз постарався. Мамзай досить хороший гравець, особливо за бекона. І по спідран. А я нічим не гірший. Тому, я думаю, на такій ноті ми закінчимо гру. Всім дуже дякую, хто дивився, особливо до цього моменту. А з вами був Nostik Yar. Всім удачі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І всім удачі. І па-па!